В Івано-Франківську вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Сюди прийшли чиновники, громадські діячі і, звісно ж, колишні військові побратими. 23 роки тому останній з них вийшов з Афганістану. Прикарпатські вояки, визнала влада, хоч і захищали чужі інтереси, не можуть бути забутими в незалежній Україні.
Вас в свій час післало в пекло, післала та батьківщина, яка була на той час. Але ви всі з честю, достоїнством виконали свій священний обов'язок солдата.
Молодці всі, хто повернувся, і найбільший ваш героїзм в тому, що зуміли перебороти жахіття війни, самих себе, фізичний біль, душевний біль, створити сім'ю.
Окрім перших владних осіб міста та області, квіти до пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам поклали представники політичних партій.
Ми завжди приходимо в цей день. Ви бачите, що як багато людей зібралось. Тому це важливий день і треба їх підтримати, тих, які ще і лишилися живі. І ми завжди це проводимо.
Для воїнів-афганців сьогоднішній день – можливість зустрітися з побратимами та пом'янути тих, хто не повернувся, а ще висловити наболілі проблеми. Незважаючи на запевнення влади про всіляку підтримку, з кожним роком все більше колишніх військових помирає через незадовільне медичне забезпечення.
Проблеми є сьогодні, бо сьогодні я вам скажу, що за минулий рік, 2011 рік, у нас в організації вже відійшло 37 чоловік за минулий рік. Це в основному хлопці 45-50 років. Це ще молоді, я ще вважаю, що це ще молоді хлопці. Так, хлопці в основному померли від хвороб. Буває таке, що десь чаркою хтось трошки зловживав, але в основному від хвороб.
Нагадаємо, участь у військовому конфлікті в Афганістані взяли майже тисячі прикарпатців. 87 з них загинуло, ще один з них безвісти.